Мої рідненькі підписники і гості мого каналу. Останній час не свойственне нам відео. Хочу поділитися з вами рецептом огірків, які закриваю 30 років. І моя сім'я от 99% закриваємих огірків їсть тільки ці. Трошки там маринуємо, може з кетчупом, це так для разнообразия. Но в основному огірки їмо ці. Тут нема ніяких добавок, ніяких уксусів. Все естественно. Ну, добре, не буду вас затримувати. Погнали. Погнали по інгредієнти. Для цього нам потрібно кріп, я вирвала з огороду. Хроном не пользуюся, тільки в діжках або в каструлях. Так, навіть гілочка пригодиться ще трошки. Це вишня. Так, погнали листя смородини. Все дуже швидко видірнула, нічого страшного. Висохне, піде на чай. Ну, в принципі, на одну банку нам достатньо. Це за помощник тут мамин рідненький такий, зілечка моя. І так, киці мої золоті. Ці огірки стоять і 2, і 3 роки, і 4. Вони все рівно хрумкі, так як закриті вроді в перший день. Головне, щоб ваші кришки видержали. Все дуже швидко, не займає багато часу, тому що ми робимо це все в два етапи між роботою. Погнали. Так, ложимо все слоями. Зубчик чеснику, кропчик. Я кидаю листя смородини, листя вишні. Смородину дуже обожаю. Ну, тільки в огірках, в помідорах, ну тільки в сольоних. В маринаді, іменно мариновані, ні, не люблю. Дивіться, мені багато хто в тому році писав, я кидаю там листя дуба, хто листя горіха. Кицюні мої рідненькі, неважливо, що ви туди кидаєте, хоч ви й зовсім нічого не вкинете. Я вас увіряю, вони будуть хрумкі і так. Так, слой зелені, слой огірків. Дивіться, я не відрізаю ні з одного краю, ні з другого. Навіть якщо є квіточка, її не прибираю. Якщо вона залється водички, вона так розправиться класно. Взимку глянеш, а огірочки з цвіточками. Тому що пробувала я із відрізанням, не такі хрумкі получаються. Я потім, як витягую з банки, потім одрізаю з обох боків кінчики. Зараз не одрізаю. Все, так укладаємо слоями.
Великі огірки, малі, неважливо, здорові навіть ще більше, ніж маленькі. Закриваю як трьохлітрові, двохлітрові, півторашки, літрові. Навіть в тому році практикувала літрові, півлітрові корнішончики. Взагалі без різниці, в які банки закривайте, все одно виходить смачно, одинаково смачно. І так, я продовжую бистренько. Значить, все робимо слоями. І коли ми залємо маринадом, навіть не маринадом, а розсолом, у нас вони повинні постояти 3 доби. 3 доби так іде по рецептурі. Ну, що я вам можу сказати по цьому поводу? Можу сказати, що перевірено мною на практиці, якщо на вулиці дуже велика жара, от є і 40 градусів, іноді і 45, то достатньо буде і 2 доби. Який огірочок гарний. Достатньо буде і 2 доби, щоб їх злить. Ну, я вам покажу далі, що з ними робити. Що з ними відбувається? Ми запускаємо процес бродіння за рахунок температури на вулиці. Стоїть у нас на вулиці в теплому місці. І за що вони зберігаються, чого вони такі хрумкі. Потім ми це бродіння на певному етапі ми призупиняємо. А, за лаврушку забула. Лавровий лист. Всередину можна вкинути дві штучки. За рахунок того, що ми призупиняємо бродільний процес, убиваємо там всякі непотрібні нам бактерії, які можуть спричинити пом'якшення огірка. Із-за чого вони такі смачні і хрумкі потім зберігаються. Отак от. Щас, поки не повна баночка, щоб тоді нам не мучитися. Дивіться, на трьохлітрову банку огірків. Хочете потім зважити на кухонних вісах. На трьохлітрову банку огірків іде 2,5 столових ложки солі. Я до такого етапу доходжу, кидаю сіль, потім докладаю, щоб коли я залила холодною, не кип'яченою водою, мені легше було перебовтати тут сіль. Зрозуміли? Я таки вам вирішила зважити. Так, це не грязне, це я колись робила ремонти. Так, включаємо, щоб уже не було взагалі питань. Відтарюємо.
Так, зважила вам 55 грам солі. Я думаю, так буде зрозуміліше. Все, 2,5 ложки. В принципі, ложки столові також бувають різні. Все, це на цьому зупинилась, 55 грам солі. На 3-літрову банку. Дивіться, будете любу закривати, я вже думаю, що ви якось калькуляцію зробите. Сіль я всипала, все докладаю, все догори, все так само. Банку доклала, залила водою. Отакий жмутяр. Нічого, хай вода лишня збігає, сіль ще не розбовтана. Однією рукою, звісно, погано. Нічого. Я думаю, я справлюсь. Так. Все. Зараз беремо калапуцькою, щоб розтала сіль у нас. Дивіться, які огірочки гарні. З цвіточками. Я закриваю все на вулиці, це заставляю. Все, вона в мене стоїть просто на вулиці. Там, чи сонце попада, чи не попада, без різниці. Це в мене простояла 3 доби. Дивіться. Завжди доливаю 100 мл води ще, тому що банка не повна, і броження йде, і огірочки в себе впитують. Зараз зливаємо цей весь розсіл в каструльку, доливаємо 100 мл води і закип'ячуємо. Ми зупиняємо процес бродіння. Заливаємо кип'ятком всього один раз і закручуємо желізною кришкою. Водичку злила, закип'ячується. От мені дуже удобно закривати ці огірки. От дуже удобно і неймовірно смачно. Так як за браком часу завжди розливатися, подвічі заливати, ну ми такі не любимо. До речі, розсіл за цих огірків, не дай Бог, звичайно, дуже хорошо тваринам заливати, коли становиться шлунок. Не змаринований, а з таких бродячих. Дуже хорошо запускає шлунок. Так що ніколи розсіл не зливаю, десь отам взимку зливаю в якесь відро або одну банку. Ну, хоча взимку майже не становиться шлунок. Ну, у нас взагалі це взагалі рідкість велика. Ну, просто так не виливаю. Купила сьогодні клубники. 5 штучок. 5 корінців, чи як воно там називається, 5 кущиків. Треба бігом посадити, бо в мене сьогодні роботи дуже багато. А було неділя, базар, останній базарний день на цій неділі. Фу, треба посадити. Якась клубника не ремонантна.
Клубника ця, мені треба з собою носити, коротше, цей блокнот, щоб записувати. Назву забула. І вона плодоносить, починаючи разом з ранньою і майже до заморозків. Оце от плодоносила, 2 неділі перериву і опять пішла плодоносить. Дуже такі класні ягоди були сьогодні з неї. Ну, правда, 20 гривень кущик, ну, я взяла на 100 гривень. Посажу ще цієї трошки. Стіл у мене закипів. Зараз пінку зберу. Нічого страшного, аромат стоїть бешений. Заливаємо. Так, огірочки я залила. Гаряче. Закручуємо. Дивіться, хто ще не в курсі, є така вероятність цих огірків, що може піддувати кришечку. Ну вони не зірвуть ніколи в житті. Я це їх не перевертаю, нічого. Вони в мене вихолоджають і виношу зразу в погріб. Чуть-чуть можуть піддути кришечку, ніколи в житті не зірве. Все, ми процес бродіння встановили на тому етапі, на якому нам треба. Вже вихоложує вода. Все дуже швидко, все дуже просто і супер смачно. Цей хрумкіт огірків ви не забудете ніколи в житті. І натурально ж, звичайно. Мене питали мої підписчики: "Наташа, які сорта огірків садиш?" Фух, зразу скажу. Кожен рік надписую, кожен рік надписую, змиває в мене, змиває дощами. В цьому году тільки з цього. Да. Двічі пересіювала. Єдине, що можу сказати, завжди сажу Фенікс, бригадній і ніжинський, і зозульку свою любиму на салат. Сьогодні я позбирала огірочки. Фенікс, дивіться, 4. 4 огірочки з одного гніздечка. Так от, кожен рік експериментую, кожен рік щось купляю нове. Тут не головне, не які я огірки сажаю, а головне, які за ними ухажую, тому що вони в мене кожен рік одинакові. Огірки різні, сімена різні, а огірки одинакові. Їм потрібні правильні підкормки, за ними потрібен правильний уход. Оце, що я вам можу сказати. Якось так. Так, зіроньки мені, кому не важко, ставимо лайк, пишемо коментарі. Будемо прощатися на сьогодні, бо багато роботи. Всіх цілуємо, любимо, миру вам, рідненькі.